Ліга чемпіонів УЄФА. Груповий етап, четвертий тур. Манчестер Сіті – Боруссія Дортмунд. Манчестер Сіті – явний фаворит турніру, який прагне здобути максимум очок вдома. Боруссія Дортмунд – команда з високим атакувальним потенціалом, але нестабільним захистом, яка здатна кинути виклик будь-якому супернику. Прогноз перший. Перемога Манчестер Сіті. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один сорок два. Сіті вдома майже непереможний, особливо в Лізі чемпіонів. Клас, системність та атакувальна міць, зокрема роль Ерлінга Голланда проти його колишнього клубу, є занадто великою перевагою. Прогноз другий. Тотал голів більше трьох. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один шістдесят три. Це найбільш ймовірний прогноз. Сіті може забити три-чотири голи і сам, а Боруссія завжди прагне грати в атаку, що залишає багато вільного простору. Їхні очні зустрічі часто були дуже результативними. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.